Вітаю, мене звати Оксана Зінько, і я є психологом, психотерапевтом, кандидатом наук і супервізором. І сьогодні на одній із групових супервізій, яку я мала честь проводити, піднімалося ряд запитань. І одне запитання, яке вже далеко не вперше озвучується від колег. Я б хотіла цьому питанню сьогодні приділити час і зробити невеличке відеозвернення, в якому розкрити відповідь на це запитання і лише тезисно його зараз згадати і запропонувати вам для осмислення. Звучить воно так. Коли в нашому оточенні, нашому, як психологів, звучить фраза «Ти ж психолог, як я маю реагувати? Що мені робити в такому випадку?» Коли мої рідні, близькі, знайомі або друзі говорять: «Ну, ти ж психолог, що мені робити? Ти ж психолог, як ти можеш плакати? Ти ж психолог». А моя відповідь сьогодні буде, мабуть, не дуже розгорнута, і я запрошу вас подумати, дорогі колеги, відповідаючи тут на це запитання, хоча перед тим, як почути мою відповідь, я дуже рекомендую вам зупинитися на хвилиночку і собі дати відповідь на це запитання. Коли я чую свою сторону, ти ж психолог, як я реагую? Що зі мною відбувається? Я можу досить багато про це говорити, але сьогодні скажу основні тези, на що хочу звернути увагу. По-перше, коли ми починаємо реагувати на якусь певну фразу, яка нас зачіпляє, у нас точно є по відношенню до цієї фрази якесь своє певне своє емоційне відреагування в тому контексті, що це є якась певна неправда. Чи ви самі себе відчуваєте справді психологом, експертом, успішним, професійним? Звісно, на початку кар'єри синдром самозванця – це все дуже знайомо для початківців. Але що на сьогоднішній день вас, як фахівця, змушує самому сумніватися в собі, що ви є психологом? Не так багато того, що має закрити психолог, і в слові «закрити» це як ахілесова п'ята, я маю тут під цією метафорою на прикладі, психолог для того, щоб бути кваліфікованим психологом. І що це має бути? Це має бути освіта, це має бути свій досвід психотерапевтичний, це має, відповідно, бути практика або супервізорський супровід і постійна приналежність до певної професійної спільноти. А правда, і не так багато. І з того, що я назвала, звісно, список я можу продовжувати, але то вже певні бонуси. Що є на сьогоднішній день у вас? Чи справді ви це все як психолог використовуєте в своєму житті?
А психолог має право на будь-які почуття, емоції і відреагування, тому що він є справді живою людиною. За кожною фразою «ти ж психолог» звучить певний свій сенс, що від нас очікує або вимагає, навіть буває людина. Тому, коли ми чуємо «ти ж психолог», задаємо собі запитання, хто мені це питання задає і що він від мене хоче. Він хоче на мене перекласти відповідальність. Він хоче від мене поради, а психолог поради не дає. Він хоче від мене інформації і підтримки. І тоді задаємо собі запитання, а хто я є для цієї людини? Я є для неї донькою, для нього сестрою, для нього чоловіка, для неї сусідкою, ким? Ми не можемо одночасно зберігати декілька ролей, тому що це неймовірно складно і навіть професійно невиправдано. Тому, відповідаючи на питання, а ти ж психолог, ми в першу чергу маємо говорити не про слова, а про мій стан, що відбувається зі мною, коли мені задають це запитання. Ніхто з нас не засумнівається, коли говорять, ну, ти ж українець? Звісно, українець, а що не видно? Що не відчувається? Я говорю своєю прекрасною солов'їною мовою. Я живу в своїй країні або на певний час змушений був її покинути. Це було моє рішення, але я українець, не дивлячись, де я знаходжуся. Тут я не сумніваюся. Від того, що я поїду на відпустку на тиждень в Туреччину, я туркенею не стану точно. Я залишусь і я буду ще більше українкою від цього, тому що я буду цінувати свою країну. А чи цінуємо ми так само, будучи якийсь момент або якийсь певний період, виконуючи не психологічні обов'язки і дії? Тому нас, психологів, звісно, зобов'язує бути психологічно усвідомленими і підтримуючими для свого оточення. Ми маємо чітко розділяти, що входить в мої можливості. Як підтримати рідних, близьких, а як сказати, вибач, тут я не можу і не маю права надавати тобі психологічної допомоги і рекомендую тобі звернутися до моїх колег, контакти яких я тобі надішлю. Ми можемо, допомагаємо, не можемо, перенаправляємо, тому що ми є психологи. Тому що я ж психолог. І коли мені комфортно з цим, то мене ніхто не розшатає фразою «ти ж психолог». Колеги, рекомендую вам подумати над цим ще, далеко не вичерпне це саме відео, а якщо вам цікаво, я ще продовжу в наступних відео розповідати про це.